Дорогі друзі, шановні глядачі, вітаю вас, з вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Напередодні різдвяних новорічних свят, особливо в контексті війни, яка зараз є в Україні, все частіше постає питання про календар. От коли ж правильно святкувати Різдво, а потім інші свята. Сьогодні ми будемо про це говорити з людиною, яка, не побоюся цього слова, є експертом в цих питаннях. Отець Василь Рудейко, викладач Українського католицького університету. Отче, вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Дуже радий, що ми можемо нарешті про цю тему поговорити. Ми колись мали з вами передачі, але так дуже побіжно заторкнули тему календаря. Сьогодні ми маємо цілу програму, щоб про це поговорити. Я сподіваюся, ми розвіємо більшість сумнівів і відповімо на більшість питань, які є в людях, в людських головах. Сподіваюся, це дуже таке оптимістичне завдання.
Так, добре, так.
Отже, давайте ми трошки на початку почнемо з того, які є взагалі календарі. І чому так сталося, що частина світу святкує за одним календарем, а інша частина за іншим?
<clears throat> Ну, календарів є дуже багато, і світ святкує з різноманітними календарями. Є там якийсь китайський календар, є європейський календар, його називають григоріанським, також від того, що його встановив чи впровадив радше в світ папа Григорій, який на той час був авторитетом для більшості європейських країн. Ну і я думаю, що, напевно, найбільше цікавить людей ця от різниця юліанський, григоріанський, новоюліанський календарі. Проблема в тому, що у нас є два світила, які дають нам уявлення про те, як протікає час. Це і сонце, і місяць. Є сонячні календарі, є місячні календарі. Обидва календарі, і юліанський, і григоріанський, і так званий новоюліанський, вони обов'язково враховують астрономічні властивості обидвох цих світил, як вони рухаються і як інші світила навколо них рухаються, там, чи планети рухаються. І в залежності від цього вираховують дні, години, хвилини, секунди, роки, тисячоліття і так далі. І це є просто астрономічне явище. Календар – це в першу чергу астрономічне явище, власне, за яким люди спостерігають, і на основі якого вони це обраховують дні і місяці і так далі. Тобто календар в своєму такому базовому значенні – це абсолютно не церковна річ, це є астрономічна річ.
Але зрозуміло, що від самих початків ми на перших сторінках книги «Буття» в Біблії читаємо, що Господь встановив цих два світила, сонце і місяць, для того, щоб люди вираховували свої дні і місяці. І тому дуже багато свят взоруються чи то на місячний календар, чи то на сонячний календар. Тобто, в залежності від того, як ці явища стають видимими для людей, наприклад, дні стають більшими, або день і ніч дорівнюють за кількістю годин одні одному. В залежності від цих явищ, в дуже багатьох релігіях і культурах до цих явищ прив'язувалися якісь певні святкування. Чи це були святкування новоліть, чи якісь святкування особливих подій, які відбулися в той чи інший час. Ну і зрозуміло, що певні важливі події в історії чи ізраїльського народу, чи християнства, наприклад, вони також відбулися в певні астрономічні часи, і християни це святкують. Ну, проблема з календарями полягає в тому, що людям давнини було дуже складно визначити точні періоди руху планет і так далі. Тому деякі календарі були помилковими. Люди зауважували, що там цього року, наприклад, там якесь важливе свято було там взимку, так, а через 10 років воно влітку. Щось не співпадає. Тоді вони перераховували, пробували це якось коригувати і так далі. І саме це сталося з так званим юліанським і григоріанським календарем. В 16 столітті люди зауважили, що свято Різдва, яке було одне з центральних свят, дуже змістилося в своїй відповідності до феномену, до якого це свято було прив'язане. А свято було прив'язане Різдва до феномену зростання світла, світлового дня, яке припадає на 21-22 грудня, якщо я не помиляюся. Власне, так. І тоді вони почали досліджувати, чому так відбувається, і виявили, що кожних 128 років до юліанського календаря набігає хвилин і годин на цілий світловий день.
Я думаю, що тут, напевно, так варто, може, глядачі нас слухають і, може, не до кінця розуміють, а в чому взагалі різниця. Напевно, треба сказати про поняття астрономічного календаря, таке умовне поняття.
Так.
Тобто це є час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця.
Абсолютно, так. Ну, це ви, як фахівець, можете більше сказати тут <laughs> з огляду на астрономію і фізику. Я більше по тому, як люди це зауважили. Вони зауважили це просто по факту зміщення одного з основних християнських свят. І, власне, астрономи запропонували тодішньому очільникові католицької церкви папі Григорію зробити адаптацію цього календаря, що він і зробив, змістивши всі дні календарного року на 10 днів, тому що в 16 столітті юліанський календар відставав від астрономічного на 10 світлових днів. І від того часу є спеціальна схема, за якою цей день, який додається, касується просто. Ось. І так функціонує на сьогодні наш державний, так, чи світський календар, як ми його називаємо. Він має свої схеми адаптації цих кількох хвилин і секунд, які кожного року добігають. І, власне, так воно функціонує на сьогоднішній день. Зрозуміло, що деякі церкви, які були поза впливом Римо-католицької церкви і європейської культури в той час, не адаптували свій календар. Вони користувалися юліанським, тому що християнство IV століття прийняло юліанський календар як календар для визначення також своїх церковних свят, для фіксації своїх церковних свят. От, і в різний час велися дискусії, практично із 16 століття велися дискусії також і в східних церквах про те, щоб перейти на новий календар. Зокрема, Українська греко-католицька церква і під час укладення унії Берестейської висловлювала готовість перейти на новий календар. І на Замойському синоді, який був одним з перших і центральних синодів, так, збору єпископів тої церкви, висловлювала готовність і навіть бажання перейти на новий календар. І навіть в 1903 році, після Львівського собору 1891 року, священникові греко-католицької церкви, який заодно був викладачем в Львівському університеті, отцю Йосифу Мільницькому, було запропоновано зробити цілу схему переходу. І він до 1903 року набагато швидше, ніж це зробив Міланкович в Белграді, вже запропонував систему переходу з юліанського календаря на григоріанський тоді, бо новоюліанський не існувало ще такого поняття, вони думали, як перейти на григоріанський календар. Власне, в тому вся та.
Я думаю, що, знаєте, коли ми говоримо про календар, зрозуміло, що фундаментально це є питання фізичне, астрономічне.
Угу. Так.
Але зараз в контексті цих подій, які є в Україні, воно стало більш політичним і релігійним.
Так.
Я навіть чув такий цікавий аргумент, не знаю, що ви на нього скажете, вони звучить зі сторони Московської церкви, що от подивіться, коли благодатний вогонь сходить саме <laughs> на свято Воскресіння Господнього за юліанським календарем, а коли хмара на Афон опускається, там на водохреща за східним календарем, а коли ріки повертаються в зворотню сторону.
Так. Я зрозумів, так. Точно так. Та.
І розумієте, багато людей вірять
Абсолютно так.
в такі пояснення.
Так.
Ось, і от, ваш погляд на цю річ як на релігійне чи політичне питання, по-перше, друге, коли ми можемо очікувати, що Українська католицька церква теж перейде на григоріанський чи новоюліанський календар. От, знаєте, це теж, думаю, чітке політичне питання, тому що Православна церква України завжди наголошує, що вони готові переходити на новоюліанський.
Угу. Угу.
Ніколи не чув, щоб звучало григоріанський.
Так.
Хоча насправді різниця між ними, між 1600 і 2800 роком в майбутньому нема жодної по святах, там вже далі буде набігати різниця.
Угу. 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 Угу.
Ну, але це є такий комплекс питань, які абсолютно вже відірвані від теми астрономії чи фізики, і більш пов'язані з політикою і релігією.
Ну, абсолютно так. Це не тільки політика, релігія. Тут додається ще й магізм різноманітний, такі якісь дуже магічні уявлення про факт, ну, якісь там події чи факти, які відбуваються в Єрусалимській церкві, зокрема, чи на території святих місць. Всі ті, які переживають за благодатний вогонь, я їх скеровую до прекрасної статті професора Миколи Успенського про благодатний вогонь, де він просто пояснив, як цей феномен взагалі розвинувся і
Як він зараз функціонує, скажімо так.
як він функціонує там і так далі. Нема проблем. Як тільки Єрусалимський патріархат перейде на новоюліанський чи григоріанський календар астрономічний, не має значення, благодатний вогонь буде сходити без проблем, якби нікуди він не подінеться. Якщо ми віримо, що наша віра має щось до діла із молитвою, і з тим, що ми просимо Бога, і Він відповідає на наші молитви, Він зішле нам благодатний вогонь тоді, коли ми його в нього попросимо.
Так.
Власне.
А не магічно якісь.
А не будемо чекати, займатися своїми справами і очікувати магічного сходження вогню. Вогонь треба просити в Бога, він тоді його посилає в наші серця, в першу чергу, <laughs> бо це треба запалити, а свічку запалити можна завжди, без проблем, то вона буде горіти.
Ось. І те саме з іншими. Я не знаю фактів про завернення річки Йордан там і так далі. Ну, залишмо це для фахівців кращих, але це не проблема. Проблема полягає основна в тому, що ну, історично так склалося, що папа Григорій був найвпливовішим монархом в Європі в 16 столітті, і тому він впровадив цей календар, а не, наприклад, Юлій Цезар, який впровадив юліанський календар. Це було радше світське впровадження, це не було якесь там церковне. Свята не змістилися. Люди як святкували 25 грудня Різдво, так і далі святкували. Просто 25 грудня нарешті синхронізувалося із астрономічним 25 грудня. В цьому була основна суть виправлення, яке провели астрономи 16 століття. Тому тут не потрібно дуже переживати за щось таке. Нікуди воно не подінеться, все залишиться на своїх місцях, люди будуть далі святкувати свята так, як вони їх святкували. Просто що вони будуть святкувати реальне, а не символічне 25 число. Бо на даний момент в нас 25 грудня, бо греко-католицька церква і всі православні церкви і так далі, вони ж не святкують 7 січня. Згідно з їхніми церковними книгами, вони святкують 25-го. Просто їхнє 25-те через помилку юліанського календаря настає через 2 тижні аж.
Я думаю, що
<laughs> Власне, <laughs> тут проблема не в тому, навіть як ми віримо. Так? Ми можемо багато в що вірити. Ми можемо вірити, що сонце встає опівночі, якось там символічно, і запалювати свічечку якусь і казати, ось це наше символічне сходження сонця, наш південь. Але воно настає в нас опівночі. Але реально сонце сходить опівдні і заходить опівночі. <laughs> Так воно рухається, це його хід, встановлений Богом. Це не те, що хтось його змушує так робити, там, чи щось подібне до того. І які би там синоди не збиралися, чи собори, і вирішували, коли сонцю вставати чи лягати, воно їх не слухає. Воно слухає Господа, який запустив його, і воно працює.
йдеться, щоб ми як люди не противилися цьому закону.
Абсолютно, абсолютно.
Я думаю, що також варто сказати, що григоріанський календар теж не є точним щодо астрономічного. Просто там зайвий день набігає не за 128 років, як в юліанському, а за 3328, якщо я не помиляюся.
Так.
Ну, але це вже дуже велика різниця. Так що григоріанський набагато ближчий до астрономічного.
Абсолютно так. І є система касування цього дня. Тобто він настає кожних там 1000 років, там, чи скільки, 100 років, 1000 років. І тоді є спеціальна схема, відповідно до якого цей день касується і все стає на свої місця. Тобто ми просто пропускаємо один день і календар далі точний залишається. Але це буде завжди і зі всіма календарями, тому що Рік астрономічний не має точної кількості хвилин, там, годин, хвилин і секунд. Є завжди надлишок, який назбирується і в кінцевому результаті створює проблему набігання одного дня, чи впродовж 128 років, чи впродовж тисячі років, то вже інше питання.
Чим відрізняється новоюліанський від григоріанського?
Новоюліанський календар був компромісом між юліанським і григоріанським з того огляду, що свята, які взоруються на обрахунок Пасхи, залишилися за юліанським принципом. Тобто там все одно є помилка в цьому календарі щодо обрахування свята Пасхи. Власне, вона залишилася за юліанським календарем. А всі нерухомі свята, які взоруються на Різдво, там, бо це основне свято нерухомих свят, адаптовані до астрономічного ходу подій.
Отже, Василь, коли можна очікувати, що Українська греко-католицька церква прийме це рішення перейти на григоріанський календар, і чому це не трапилося ще досі?
Ну, я не пророк, <laughs> вибачте, так, я не можу пророкувати майбутнє. Насправді, я вже це говорив і багато разів говорю в різноманітних ефірах, і навіть коли ми з владиками спілкуємося і так далі. Українська греко-католицька церква від її початків була готова перейти на григоріанський календар. Власне, проблема полягала завжди в якихось політичних радше факторах, на які ця церква звертає увагу. Інколи це побоювання, що буде розкол всередині церковної спільноти. Інколи це, наприклад, як це було в часах Замойського синоду 1720 року, там є дуже такий цікавий документ, є серія питань, які греко-католицька церква відіслала до конгрегації віри для подальших роз'яснень. І вони там написали, що ми дуже хочемо перейти на григоріанський календар, в Польщі всі тільки того і чекають від нашого синоду там і так далі. Але якось би то так зробити, щоб не нервувати ясновельможного московського царя.
Угу.
І ця проблема дратування ясновельможного московського царя, вона існує до сьогоднішнього дня. Ми бачимо навіть з тих дискусій, які проводяться в Православній церкві України, на даний момент основною проблемою, чому вони цього не зробили, є те, що вони кажуть, ну, є ще багато парохій в Українській православній церкві Московського патріархату. Якщо ми зараз зробимо цей крок, вони не захочуть перейти, наприклад, там до нас.
стати там частиною Православної церкви України. Греко-католицька церква своєю чергою завжди, і це можна почути від Блаженнішого Святослава чи від інших наших єпископів, говорять, що ну логічно було б, якщо б всі церкви візантійського обряду перейшли разом на григоріанський чи новоюліанський календар, вже як вони там домовляться, це в принципі якби не відіграє дуже важливої ролі на даний момент, бо і новоюліанський календар необхідно буде згодом пристосувати до нормального святкування свят пасхального циклу. Це питання не вирішене, і навіть нещодавно папа Франциск зустрічався з Вартоломієм і першим патріархом Константинопольським з можливістю так обговорення спільної дати святкування Пасхи. Так, коли вони домовляться, тоді, я думаю, цілий православний світ стане святкувати свята в ті самі дні, в які святкують всі церкви. Власне, тут ну, я не можу сказати точно, коли це станеться. З мого огляду, суспільство українське на даний момент абсолютно готове до такого переходу і
Навіть вимагає, я би сказав, певною мірою.
навіть вимагає, тобто з тих дискусій, які я бачу і в соціальних мережах, і серед парохіян, наприклад, є багато розчарувань на даний момент, пов'язаних із тим, що церква зволікає із зміною календаря там, чи застосуванням цих змін, власне, яких всі вже очікують. На мою думку, існує три, і я це вже висловлював в багатьох ефірах, і навіть там письмово я писав якісь дописи про це. Існує три дуже логічних кроки, згідно з якими можна змінити календар. Це, по-перше, визнати, що він помилковий. Просто визнати цей факт, що юліанський календар є помилковий. Він запізнюється об'єктивно на 13 днів. Це має бути такий камінг-аут церков, які скажуть, ми знаємо, що існує проблема. Це буде гарний комунікат для парохіян, так, для вірних цих церков. І заодно приготування їх до того, що зміна мусить настати. Це помилка, помилки виправляють. Ми хочемо виправити цю помилку.
Тоді другим кроком...
І це не є помилка віри, тут важливо, власне.
Це не помилка віри, це астрономічна помилка. Ну, тобто вона не має нічого до діла із святкуваннями там, чи з чим-небудь. Ми не відмовляємося від святкування свята Різдва чи від яких-небудь інших свят. Ми просто хочемо, щоб Різдво наставало в той день, в який його мали на меті запровадити отці там 4-5 століття, тоді, коли свято Різдва виникло. Це перша така річ. Друга річ – дозволити тим парохіям святкувати за григоріанським чи новоюліанським календарем ті свята, які цілий світ вже святкує. Чи православний, чи католицький. Бо я вже про це також говорив десь, що в мережі ходить такий мем цікавий, такий, якщо греки святкують 25-го і католики 25-го, чому греко-католики святкують 7-го? <laughs> Власне, на це питання поки що не дали відповідь. Але дозволити просто. Є ж в нас 100% в нашій церкві, і в Православній церкві України, і в греко-католицькій церкві є парохії, які вже настільки свідомі цієї помилки і готові її виправити, що вони вже би могли святкувати за новим календарем без проблем.
Тобто другий крок полягав би в тому, що дати свободу.
Дати
Хто коли хоче.
дуже добрий приклад цього зробив наш єпископ Діонізій Ляхович в Італії. Він так і зробив, він дозволив просто тим, які вже готові святкувати, а тим, які з тих чи інших причин ще не усвідомлюють проблеми або сумніваються, бо є люди, які кажуть, ну, ще не знати, який правильний, там, і так далі. Пояснити їм, який правильний, і до 1 вересня, з якого починається літургійний рік, перейти на новий календар тільки всього.
Угу. А третій крок?
Це третій крок.
А, це третій.
Дати можливість цим парохіям, які ще сумніваються, приготуватися. Це легко зробити, тому що матеріалів пояснювальних є достатньо для того, щоб цей крок зробити.
Я думаю, отче, що наша програма стане теж таким невеликим пазлом в цьому об'ємі матеріалу пояснення.
Абсолютно так.
Дуже вам дякую за розмову, за те, що ми хоча б трошечки змогли.
Так. Будь ласка, так.
У мене були дуже великі плани на початку, але хочеться, ну, в розмові виявилося, що треба більш детально про якісь аспекти поговорити. Можливо, ми ще пізніше зробимо програму з вами на цю тему і підемо далі. Отже, дуже дякую за все, що ви робите, за те, що ви є промоутером цього переходу.
Будь ласка, так. Та я би навіть не сказав, що я промоутером. Я взагалі літургіст по фахові. Я викладаю предмети, які стосуються богослужіння. І, в принципі, з богослужбового огляду немає великого значення, в який день святкувати. Я це також вже пояснював. Літургійні святкування не прив'язані до часу. Вони звертають увагу на положення небесних світил, але Ми ж дуже рідко святкуємо якісь конкретні часові події. Ми зазвичай святкуємо події глобальні, події, які мають до діла з вічністю, де час відіграє абсолютно другорядну роль.
На цій оптимістичній ноті будемо прощатись. Дякую вам, отче.
Будь ласка, так.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам трошечки прояснилося в цьому питанні календарів. Якщо ні, то продовжуйте шукати. Я надіюся, що хоча б ми пробудили у вас це прагнення дізнатися, а в чому ж таки насправді різниця між одним і другим, і на чиїй стороні є правда. Якщо нам це вдалося, то я дуже радий, а ми побачимося з вами рівно через тиждень. До зустрічі!